Заробітчанка повернулась із далекого краю. Довгий час не було її в сім'ї. Довгоочікувана зустріч відбулась щиро. Дарунки, теплі обійми, сльози радості та багато чого іншого, що жінка собі уявляла в дорозі додому. Мама їх попередила ще по телефону, що все задумане тепер збудеться, бо роки в чужині принесли прибуток. Мати витягла два конверти і простягла їх дітям. Хоч конверти були тонкі, але купюри в них були немалої вартості. Мати дивилась на дітей, а діти на конверти. Тиша, мовчання перервалось словом «Дякую», яке промовили майже разом. І далі знову тиша. Щоб якось змінити ситуацію, хтось сказав «вже пізно» і, мовляв, потрібно йти додому, бо діти чекають, а мамі потрібно відпочити з далекої дороги, та ще щось було сказано подібного. Мама далі сиділа і дивилась на дітей. Її серце постійно шептало одне і те ж. І це все? Їм нічого вголос не сказала. Справа в тому, що гроші в конверті для дітей – це були папірці, які можуть покращити життя. А для жінки-заробітчанки це недосипані ночі, це стреси, це переживання, це недоїдання і приниження. Це кожна крапля сльози у самотності. Заробітчанка очікувала щось більшого, ще сама не знала, чого саме, але більшого. А врешті, що ще можна додати до цього слова «дякую»? Деякі жінки її подруги розказували, що були й такі, які навіть слова «дякую» не сказали. Цим і заспокоїлась. Жінка встала, підійшла до вікна, щоб відправити поглядом дітей. Але побачила захід сонця. Сонце заходить, подумала про себе і продовжила роздуми. Сонце світило цілий день і огрівало своїм світлом, спаляючи себе. А скільки з нас на цій землі подякувало Творцю за цей дар, кажучи хоча б дякую. А так хочеться, щоб люди уміли оцінити наші старання і зуміли бути вдячними. Дуже цього хочеться, і, мабуть, не тільки нам. Подяку складайте за все, бо така воля про вас у Христі Ісусі. І все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові й Отцеві.